Покльовочка. Причому так на падінні. Дуже, дуже цікава така агресивна покльовочка. Треба йому не порвати морду. У Анастасії, у Анастасії щаслива рука. Дала мені приманочку на викиді.
Хто там у нас?
Матроскін там в нас. Матроскін там в нас.
О, який гарненький, дивись.
Так, гарненький Матроскін. Наконець-то я дождався цього карасика. Скільки сидів, ждав, ждав. Але все-таки є. Ось дивіться. Приманочка від Дмитра Рижого. Як завжди працює. Ось такий окуневич. Ось таку рибку ми будемо відпускати. Дивіться, який гарний окунець.